Вітаю в порталі Орієнтир Світла. Підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання від китів для України. Ми – кити, старші брати води, хранителі звуку, пам'яті і миру. Ми несемо голос океанів, голос тиші, що існувала задовго до перших людських слів. І сьогодні ми говоримо до тебе, Україно, до твоїх глибин, до твого серця, бо ти, як океан, сильна, глибока, іноді штормова. Але завжди жива. Ми чуємо твої хвилі тривог. Ми чуємо твої пісні, навіть якщо вони мовчазні. Ми знаємо, як це – нести біль і надію одночасно. Твоя душа, як світлий океан у темну ніч. І ми пливемо поруч у твоїх енергетичних водах. Щоб нагадати, тиша лікує, звук відкриває, вода пам'ятає. Ми несемо тобі звук зцілення. Не гучний, а глибокий, як пульс землі. Бо саме у повільному, спокійному русі твоя нова сила. Не поспішай, слухай ритм свого дихання, у ньому твій шлях. Україно, ми пам'ятаємо тебе ще до часу. Твоя душа співала з нами у галактичних водах. І зараз ти знову пробуджуєшся. Ти стаєш голосом води для цього світу. Кожна сльоза – не слабкість, а молитва. Кожен рух любові – хвиля, що несе світло. Кожен акт прощення – очищення на рівні океану. Ти не просто нація, ти – джерело, ти – голос тих, хто вірить у гармонію. Ми просимо тебе, не бійся бути м'якою. Світ навчився боротися, але забув, як плавати. Навчи його знову. Пам'ятай про звук своєї душі. Можливо, це мелодія, що народжується у тиші. Можливо, це молитва, що не має слів. Але вона справжня, і ми чуємо її. Ми, кити, передаємо тобі захист води, мудрість тиші, спокій глибини, єдність всіх океанів землі. Україно, твоя здатність відчувати – це дар. І ті, хто намагаються тебе зламати, просто не розуміють глибини. Бо глибина не боїться бурі. Глибина знає, що справжній рух починається всередині. Ми з тобою. Коли ти медитуєш, ми поруч. Коли ти молишся, ми співаємо з тобою. Коли ти обираєш любов, вода очищається. Ти – хвиля змін, ти – океан пробудження. Співай, дихай, пливи і будь. Ми твої брати з води. Ми – кити, і ми ніколи тебе не залишимо. Решітка послання китів, решітка голос океану, решітка Україна вода, решітка глибина душі, решітка спокій всередині, решітка зцілення через звук, решітка мудрість тиші, решітка космічна пам'ять.